чотирнадцяте-п'ятнадцяте століття відомий історичний герб Берегового. На блакитному тлі золотий лев, над яким півмісяць та шестикутна зірка. А у дев'ятнадцятому столітті лев у гербі виступав без побічних фігур. Зображення лева, ймовірно, пов'язане з перебуванням міста під владою галицького князя Лева Даниловича, князя Галицького, у другій половині тринадцятого століття. У грамоті тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року вперше згадується назва Берегсас. А ось тисяча п'ятсот шістдесят шостого року місто зруйнували татари. А сімнадцятого червня тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року його спалили польські війська під проводом князя Любомирського. Це була помста місцевому князю Дєрдю другому Ракоці, союзнику Богдана Хмельницького. тисяча шістсот вісімдесят шостого року місто громили війська Габсбургів. А наприкінці сімнадцятого століття місто входить до складу Австрії.